І ось також боями на кордоні Харківської області наш ворог нині намагається відволікти частину сил Збройних сил України і захопити більше територій на сході нашої країни. Зокрема, про таке сказав офіцер бригади «Рубіж» Дмитро Кожубенко і зазначив, що ситуація досить складна, але противник активізував штурмові дії. І, за його словами, бригада «Рубіж» перебуває на своїх позиціях, виявляє і знищує ворога. Але це не зупиняє противника, і він продовжує прощупувати, так би мовити, нашу оборону, наступаючи малими штурмовими групами. Кожубенко зазначає, що у противника на їхньому напрямку зосереджено великі резерви як піхоти, так і техніки, яку вони зараз не застосовують. При цьому він додав, що коли ворог знайде слабкі місця у нашій обороні, то будуть задіяні і оперативні резерви. І погоджується також із думкою офіцера бригади «Рубіж» Дмитра Кожубенка, також директор інформаційно-консалтингової компанії «Defense Express» Сергій Згурець. І за його словами, зараз ворог намагається розтягнути лінію фронту, відтягнути наші резерви з Донбасу на Харківщину. І пояснив, що зараз Ерефія здійснює рейдово-наступальні дії на двох напрямках – у бік Вовчанська та напрямку Липців, де в межах 3-4 кілометрів противник зайшов на нашу територію. На думку Згурця, цими атаками ворог переслідує кілька цілей. По-перше, це спроба розтягнути наші резервні сили, які вже перекидаються на ці ділянки. По-друге, створення передумов для обстрілу Харкова, а також створення умов для наступу у напрямку Куп'янська.